Сторінка сімдесят п'ята, параграф двадцять перший. Як утворюються гірські породи? Верхня тверда оболонка нашої планети, на поверхні якої ми живемо, складається з різноманітного каменя, який становить великий інтерес для людства як мінеральна сировина. З яких речовин складається земна кора? У земній корі налічується близько трьох тисяч мінералів і понад півтори тисячі гірських порід. Що це за природні тіла? Мінерали – це природні утворення, які складаються з однієї речовини. У земній корі переважають мінерали у твердому стані. У чистому вигляді мінерали у природі трапляються рідко. Найвідомішими мінералами є дорогоцінне каміння – алмаз, рубін, сапфір, смарагд тощо. Найчастіше вони бувають у різних сполуках, утворюючи гірські породи. Гірські породи – це природні тіла, що складаються з декількох мінералів або скупчення одного у великій кількості в земній корі. Наприклад, гірська порода граніт складається з трьох мінералів. Будова граніту – слюда, кварц, польовий шпат. На які групи поділяють мінерали і гірські породи за походженням? Різноманітність мінералів і гірських порід зумовлена різними умовами їхнього утворення. За походженням їх поділяють на магматичні, осадові і метаморфічні. Гірські породи магматичні, утворюються з магми під час виверження вулканів, граніт, базальт. Осадові утворюються з уламків давніх порід, які осідали на дні океану, морів, озер та інших понизях суходолу, крейда, вапняк, гіпс. Метаморфічні утворюються під дією високого тиску і температури, гнейс, кварцит. Будова магматичних порід залежить від швидкості охолодження магми. На глибині в земній корі вона остигає повільніше, ніж на поверхні. Так утворюються щільні гірські породи. Граніт з італійською граніто – зернистий, найпоширеніша гірська порода на землі. До найбільш розповсюджених на землі магматичних гірських порід належать також базальти. Це дуже щільна гірська порода, поширена у Рівненській, Закарпатській і Донецькій областях. Базальт використовують як сировину для виробництва щебню, наповнювача для бетону. До осадових гірських порід належать пісковики, крейда, кам'яна сіль, гіпс, вапняки тощо. Осадові гірські породи утворюються під дією температури повітря, води і інших процесів, що відбуваються на поверхні землі та у водоймах. Скам'янілі рештки давніх і сучасних організмів утворили такі гірські породи, як торф, кам'яне і буре вугілля. На великій глибині на осадові та магматичні гірські породи впливають високий тиск і температура, розчини і гази, які змінюють їхні властивості та будову. Такому перетворенню можуть піддаватися абсолютно всі види гірських порід. Вони дістали назву метаморфічні, з грецької метаморфіз – перетворення. Метаморфічні породи. Граніт перетворюється в гнейс, Глина в глинистий сланець, вапняк в мрамор, пісковик в кварц. Які бувають корисні копалини? Усі мінерали і гірські породи, які людина використовує у господарській діяльності, називають корисними копалинами. Користуючись малюнком вісімдесят другим, пригадай, які є види корисних копалин. Корисні копалини – паливні, кам'яне вугілля, торф, нафта, природний газ, рудні, залізні руди, мідні руди, алюмінієві руди, нерудні, хімічна сировина та будівельна сировина. До хімічної сировини відноситься кам'яна сіль, сірка, до будівельної – вапняк, граніт, крейда. Яке значення металів і неметалів у житті людини? Неможливо уявити наше життя без металевих виробів. Ще у давнину люди помітили властивості металів. Їх можна розплавляти, а потім надавати їм відповідної форми. Металеві вироби, які нас оточують, роблять життя простішим і комфортнішим. Метали широко використовують майже у всіх сферах виробництва. Найпоширеніший у земній корі метал – алюміній. Його використовують для виготовлення різноманітних предметів – кухонної фольги, посуду, віконних рам, телефонів, захисного скла, ноутбуків, спортивного і туристичного спорядження. В авіабудуванні для виготовлення корпусів, двигунів, інших важливих складових літака. Другий за поширенням метал – залізо. З нього отримують надзвичайно міцну сталь, з якою створюють, зокрема, каркаси хмарочосів та інших громіздких споруд. Чисте залізо буває тільки космічного походження у складі уламків метеоритів. На нашій планеті неметалічні елементи більш поширені, ніж металічні. У природі трапляються самородні неметали – сірка, графіт у земній корі, азот і кисень у повітрі. Частіше у природі неметали перебувають у вигляді сполук. Наприклад, вода і розчинені в ній солі, мінерали і гірські породи. Неметали широко використовують у харчовій промисловості, медицині, фармацевтиці. Коротко про головне. Земна кора складається з мінералів і гірських порід. За походженням їх поділяють на магматичні, осадові і метаморфічні. Усі мінерали і гірські породи, які людина використовує в господарській діяльності, називають корисними копалинами.